Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про неуважну фею. Жила була маленька фея, що тільки вчилася чаклувати. Вона завжди щось робила не так. А все тому, що часто, граючись з пташками та метеликами, пропускала уроки магії у школі чарівниць. І чому у мене нічого не виходить? Горювала фея. Навіть дрібну чарівну справу зіпсую і не зроблю до ладу. Якось на уроці їм розповідали, як зі звичайної води зробити смачний сік. Слухайте уважно, любі діти, наголошував учитель. Вам доведеться зробити цю вправу вдома самостійно. Фея у цей час розмовляла з іншою ученицею. А коли прийшла додому і почала виконувати домашнє завдання, то у неї в глечику замість води з'явився зовсім не сік, а смердючі помиї. Ну що ж це за кара? Ви це бачили? Помиї, закричала фея. Я ж усе зробила правильно, хоча, може, замість сушеного хвоста ящірки у воду треба було додати щось інше? Але що? Зовсім не пам'ятаю, що говорив учитель. На наступному уроці фею попросили вийти до дошки, де вона викликала зовсім не того духа, якого було потрібно. Злий, немов скажений пес, джин поперевертав парти, а переляканих дітей вигнав у коридор. Учитель ледь зміг загнати злого джина назад у пляшку. Як же ти будеш чаклувати, коли така неуважна та безвідповідальна? У розпачі, коли все заспокоїлось, запитав учитель у феї.
Та геть присоромлена стояла, похнюпившись, і мовчала. Але час ішов, і нарешті фея таки закінчила школу чарівниць. На честь її закінчення фея поїхала у подорож до джунглів. Там вона потрапила у складну ситуацію. Якось вона відбилася від екскурсійної групи та прогулювалася одна. Раптом з-за кущів на неї вискочив лев. "Оце халепа!" – заволала фея. Добре, що фея вчасно згадала, що вона чарівниця, і голосно промовила заклинання. Турум, барум, кадікум. Вона забажала, щоб між нею та левом виросла висока міцна стіна. Але замість цього на лева зверху впав алігатор, викликаний магічною силою. Доки хижі тварини розбиралися між собою, феї і слід пропав. Хай краще так, ніж опинитися у пащі лева. Буду вдома, вивчу всі заклинання на пам'ять. Чесне магічне. Хекаючи від швидкого бігу, говорила сама до себе фея. Повернувшись додому, вона знову засіла за книжки. А що робити? Треба було надолужити все, що вчила, бо наступного разу алігатор впаде не на лева, а на неї. Як бачите, всьому треба старанно вчитися, щоб з часом не потрапити в халепу. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець до кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей, мої маленькі друзі, і солоденьких вам снів!